Нема чіткого там єдиного рішення, єдине правильне. Да, Україна насправді і українські розробники – це дуже креативні люди, які на свій <laughs> ризик, так би мовити, за власні кошти, за волонтерські кошти, за будь-які кошти намагаються зробити щось, те, що буде працювати для перемоги. Бо у нас це питання виживання, як питання виживання суспільства, і, ну, як Україна вже показала себе активним громадянським суспільством, в цьому випадку це нічим не відрізняється. Всі хочуть долучитися, всі долучаються. Зараз більше 200 розробників компаній, які займаються дроном. Да, на початку війни їх було там штук 5-10 максимум, да, які там десь. І при тому вони дуже були з обмеженим замовленням. А зараз багато. Знов-таки, стосовно якості цих розробок, це ще питання. Знаєте, тут буде як такий природній відбір. Ті розробки, які а, покажуть себе ефективними, б, зможуть зробити стале серійне виробництво з відповідною якістю техніки, вони підуть далі.